Привіт! А, зараз ідуть цікаві енергії про відпускання того, що застаріло, того, що не актуально, але чомусь що досі тримаємо. Тому подивимось кілька історій про те, що від, треба відпустити в різних сферах. Колода сьогодні буде, вона російська, але не зважаємо, будь ласка, на це, бо вона українська, зроблена українським автором і надрукована так само в Україні. Вона абсолютно прекрасна, єдине, що російськомовний шрифт, але в усьому іншому вона просто перфекто. <laughs> Тож погнали. Це питання буде, що треба відпустити в стосунках? Угу. Очікування, що ти ж розумна або розумний, ти зараз все зробиш правильно, навкладаєшся, і тоді все буде добре. А як насправді? А насправді треба прийняти, що іноді інвестиції бувають не дуже успішними. Тим, хто зараз інвестує в будь-що, типу, хоч крипту, хоч акції, дуже відомо, що зараз ринок в просадці. <laughs> Так, треба прийняти, що вкладалися не туди. Це нормально. Це абсолютно нормальний, здоровий процес вкладання не туди. І що далі? <laughs> Спокійно прийняти те, що в тебе було багато ресурсів, бо було що вкладати. І в тебе є багато ресурсів, бо ти вкладаєш те, що маєш. Тобто з своїми ресурсами все окей. Вклались не туди, так буває. Проаналізували, зібрали результати і пішли собі спокійнесенько далі. Ось. Спочатку четвірка пентаклів – це з одного боку карта стабільності, з іншого, як тут написано, прозябання в темряві. А, бо може бути здаватися, що тобі сумно, що тобі самотньо, але, як ми бачимо, це просто відбудова своєї цінності. Збираємо цінності от тут, згадуємо, наскільки ми цінні і чому ми цінні, і спокійно виходимо на свій власний новий рівень.